Всім привіт! Зараз буду <laughs> тримати напрямок на город. Треба нарвати м, укропчику на заморозку. Е, а потім покажу вам, як я висипаю е, цю, ну, з бутилки, короче. Бо багато запитань, а як ви його звідтіля витягуєте, то ще щось, як заморозуєте, заморожуєте. Е, іду рвати, поки він невеличкий. Бо вже як виростуть на ньому вже оті бутончики, то я такий вже не рву, мені не подобається такий. А такий, коли малесенький, то тоді да. Так, ходімо. На сьогодні такий вітряк, що це просто валює з ног. Ззаді мене картина не очень. Ну, не дивіться на неї. Я вже тут на маленькому городі нащупаю, а потім піду на більший, бо тут небагато. Я вже досягаю своєї цієї, отієї, одноєї. Ось такий укропчик я полюбляю рвати. А як він уже здоровий, такий, що із цими бадиляками, те, що в банки закривати. Е, я такий не люблю, він уже тоді переросте, одриваю його з тих тих, то раз-раз поставляла, щоб далі росло. І хорошо. Це укроп сам виріс, я його не садила. Не маю такої цієї, щоб садити. Це мої огірочки. Вже дивіться, скоро будемо той збирати. <laughs> Огірки збирати, в банку закривати. Бачите, скільки в мене укропчику. Там, там, там. Він такий м'ягенький, і хорошо його різати. Зараз нарву. Тоді будемо різати і е, собирати, трамбовувати бутилки. Прийшла на великий огород рвати цей укроп, бо на маленькому не хватило. Зараз покажу вам, як, е, як вітер понатягував мені на огород е, цієї сіна людського. Це капзда. Хоч сиди та тюкувати його звідсіля треба. Це моя цибуля. Оце все жовте, це понатягував вітер, ви представляєте? Тут морква. Дуже понатягував. На моркву. Дивіться, цілі куски лежать. Я в шоці. Надо буде тепер. Чи що, ось бачите, скільки його.
Ой, а тут взагалі. Дивіться, скільки вітер потягував. Оце ж мені вбирати тепер його. Ось ще дивіться, це капець. Вітер покрав у людей <laughs> сіна і попритягував мені на город. Воно взагалі в кукурузі. Цілі жмати, ви представляєте? Оце що мені тепер же вбирати його, йолки-палки. Воно мені оце треба було, ще роботи прибавилось. Дивіться, скільки. Оце вітрюгака який сьогодні. Так, ось скільки вже я нарвала. Це втрамбоване, йду вже додому. Буду зараз помию, просушиться вона трішки і будемо нарізати. Так, нарізала трішки укропчику, щоб вам тільки показати. А я буду далі дорізати. Е, по поводу бутилки. Багато хто каже, бутилка краще з великим горлишком або з маленьким. Ну, мені що велике, що маленьке однаково, коротше. Цей раз у мене попалася така, то прийдеться в таку. Е, бо укропу небагато, того таку взяла. Показую далі. Кажуть, за лієчку, ставте лієчку, хто як хоче. Мені вдобно так, я засипала, засипала і все. Багато бутилку можна втрамбувати дуже багато. Стали нею, постукали і втрамбовується воно деб- дебело. Так, поїхали до, до слідущого. Ще популярне там запитання, е, як же його доставати. Та обично отак берете і сипете. Отак, сипете, сипете, і хорошо воно висипається. Е, а як... Е, щось хотіла швидко сказати вам. А, а як замерзло, що не висипається, або дуже втрамбували, вспоминаєте якусь нехорошу для себе людину, берете бутилочку і починаєте шаба, шаба, шаба. <laughs> Лупасити ту бутилочку, і все воно добре відстає, тобто розсипається, і сипете скільки вам завгодно. В кульках мені невдобно, так у бутилці ні запах не розповсюджується по цьому, по холодильнику чи по морозильних камерах. Оце такі справи. Що я хотіла сказати по всьому поводу цьому. Так що всім вдалого дня. А я буду далі працювати, тому що в мене ще ціла горка укропчику. Все,